Зевс. Народження Зевса. Грецький міф. Крон не був певний, що влада назавжди залишиться в його руках. Він боявся, що й проти нього повстануть діти і приречуть його на таку ж саму долю, на яку він прирік свого батька Урана. Він боявся своїх дітей і наказав Крону дружині своїй Реї принести йому народжуваних дітей, і безжалісно катав їх. Жахалася Рея бачити долю дітей своїх. Уже п'ятих проковтнув Крон: Гестію, Деметру, Геру, Аїда і Посейдона. Рея не хотіла втратити й останню свою дитину. За порадою своїх батьків Урана неба і Геї землі віддалися вона на острів Кріт, і там, в глибокій печері, народився в неї молодший син Зевс. У цій печері Рея заховала свого сина від жорстокого батька, а йому дала проковтнути замість сина довгий камінь, загорнений у пелюшки. Крон не підозрював, що його шукала дружина. І Зевс тим часом ріс на Кріті. Німфи Адрастея та Ідея леліяли маленького Зевса. Вони вигодували його молоком божественної кози Амалфеї. Бджоли носили мед маленькому Зевсові із схилів високої гори Дікти. А при вході в печеру юні курети били в щит мечами щоразу, коли маленький Зевс плакав, щоб не почув його плачу Крон, і щоб не спіткала Зевса доля його братів і сестер.